Так, добре, запис є. Пішов, ага, демонстрацію я ще не ввімкнув. Так, і демонстрація є. Добре, тепер, тепер все є. Отже, е, системи заміщення органів і функцій. Е, перша тема – живий організм з позицій системного аналізу, ідентифікація ланок біотехнічних е, систем. Значить, е, про що взагалі дисципліна системи заміщення органів і функцій? Е, ми технічними засобами заміщуємо якийсь орган, тобто там штучний, щось там, штучна нирка, штучне там ще щось. Тобто це якби заміщення органів, протези, протезування, так? Тобто, коли якогось органу там не вистачає, чи він, ну, зрозуміло, він там чи не функціонує, чи і так далі, тобто якась, якась, не знаю, вада і так далі, або не вистачає, не виконується якась функція, то от ми пробуємо її замістити. І тут, здавалося б, що найпростіше? Ну, грубо кажучи, протезування. От на прикладі протезування кінцівок. Взяли і замістили реальний біологічний об'єкт, орган, замістили яким чимось, якимось замісником. Так? Е, в принципі, в принципі, зрозуміло, що робити. З функцією, з заміщенням функції, якщо функція якась більш складна, трошки, можливо, більш якби складно, але тим не менш здається, що все досить просто, береш і заміщаєш те, що відбувається, той процес, чи те, що відбувається в реальних умовах, в нормальних умовах в біологічному об'єкті. Заміщуєш тим самим, по суті, так? Це дійсно підхід такий, ну, якби може бути, він е, досить примітивний, і з нього, по суті, починалося все. І, ну, починалося, починався взагалі цей напрямок. Е, і, в принципі, він, ну, якби має право на життя, але, але ми йдемо все-таки трошки далі. До чого я, до чого я веду? Якщо не дивитися на організм з позиції системного аналізу, якщо не, не розглядати це все як систему, то ось цей підхід, е, там втрачена кінцівка, наприклад, нижня кінцівка. І, мабуть, в дитинстві там мультфільми про піратів бачили, зазвичай там часто дуже якогось такого стереотипного пірата малюють із там без, без однієї нижньої кінцівки, і з таким типу як протезом, із, не знаю, дуже схожим на ніжку від, від стільця чи там від стола. Е, і він так іде, стукає нею. Це, по суті, система заміщення органу нижньої кінцівки. Або як у тих же піратів чомусь вони так постраждали дуже сильно, е, там замість руки такий крюк і там так далі. Тобто це також система, ну такий дуже примітивний протез і система заміщення також органу. Е, Підхід, ну, в принципі, підхід. Функцію свою ця система виконує, заміщує, і навіть цей пірат, як ми бачимо, там трошки прикульгуючи, але ходить, і там е, цим крюком замість руки, в принципі, щось навіть трошки й робить, е, там якось собі допомагає. Тобто навіть функціонує, навіть, ну, тобто задача виконана. Е, але що, якщо подивитися якраз от із е, системного аналізу, подивитися на, ну, на організм як систему. Якщо подивитися на організм як систему, де все пов'язано з усім, купа різних взаємодій, е, то виявиться, що ми, по суті, втрутились в систему. Ми перевели її в новий стан рівноваги, в новий, ну, нову рівновагу взагалі. Ну, наприклад, ось там е, нога. Нога має якусь певну масу, зміщується центр, центр маси тіла, змінюється, досить суттєво змінюється симетрія навантаження на хребет, там спина, м'язи різні і так далі. Тобто ось цей вплив на, там, на спину, на там, осанку і так далі, може приводити до там якихось асиметрій, так само, якогось впливу на внутрішні органи. І от виходить, що з одного боку, якщо примітивний підхід, якщо не думати про організм як про систему, то ось була нога, ось як опора, тобто функція ось така, да, там ходити. Замістили ось цією ніжкою від стола, якби, ну, я так жартую, бо це не жарти насправді, але будемо вважати, що це до фольклору, до вигаданих персонажів піратів із мультфільмів, то можна трошки і посміхнутись. Звісно, що в реальності ця проблема дуже, ну, більш якби серйозна і так далі. Так от і з піратами, з тим, Поставили, якби ходить. Але якщо подивитись на з позиції систем, як, як, як на систему, на організм, то там виявиться, що відсутність, відсутність кінцівки уже не у пірата, от у людини, да? Ну, у пірата вигаданого, а у людини реальної, е, приводить до е, порушення опорно-рухового апарату всього, до порушення функцій внутрішніх органів, до, можливо, якихось е, неврологічних, ну, тобто з боку неврології, якихось невропатології, якихось змін і так далі. І ось виходить, що е, задача заміщення нижньої кінцівки втраченої не така вже і проста. Не говорячи вже там про, не знаю, функцію там кісткового мозку і так далі. Це вже там далі. Тобто, це ось щодо органу. Якщо взяти функцію, також візьмемо досить простий приклад із підшлунковою залозою і секрецією інсуліна. Тут ми, звісно, що ми не заміщуємо сам орган, як от, не знаю, нову штучну підшлункову залозу не вживлюємо людині, ми заміщуємо функцію. Тобто секреція інсуліна, цей інсулін от у хворих, людей хворих на цукровий діабет, ця функція не виконується, і ми її заміщуємо. Як? Наприклад, інсуліновою помпою. І так само, здавалось би, досить просто. Потрібен, повинен вироблятися інсулін в такій-то кількості, ми цей інсулін в такій же кількості вприскуємо. Досить все просто, здавалося. Але, ану зараз секундочку, треба відійти на півхвилинки. Так, на місці. Отже, про інсулін, про заміщення функції секреції інсуліну. Здавалося б, Взяли і зробили інсулінову помпу, яка в тих же, в тих же кількостях вприскує цей інсулін. Але тут, я думаю, ви вже відразу бачите купу якби проблем, якщо не дивитись, якщо не дивитись на цю систему як на систему. Тому що, а в якій кількості цей інсулін вприскувати, а не тільки в якій кількості, а в якій динаміці. Бо людина, ну, наприклад, там до їжі, після їжі, при, ну, зрозуміло, що це там рівень глюкози змінюється після, після того, як людина спожила з їжею якусь кількість цієї глюкози, так? Але те, що споживання – це одне, а ще є е, розход цієї глюкози, тобто її використання в організмі як джерела енергії. Тобто людина поїла, не поїла – півбіди, людина, м- не знаю, побігла кудись чи не побігла, тобто вона, вона в якійсь, ну, виконує якусь там, не знаю, енергозатратні якісь процеси, якусь роботу чи ні. Це так само різна потреба в глюкозі, різна потреба в тому ж там інсуліні, секреція, оце ось все. Не говорячи вже про, про індивідуальні особливості і так далі. І ось тут нам потрібна також, нам потрібна математична модель ось цього всього, нам треба дивитись знову ж таки на систему, в якій все пов'язано із всім. І це я навіть не торкнувся теми того, що глюкоза, по суті, це не тільки з їжею спожили глюкозу, є інсулін і є там її засвоєння і так далі. Є ще виведення глюкози через нирки із сечею. Є ще, а якщо виведення глюкози з нирками із сечею, то разом з посиленим виділенням глюкози ще і виділяються там солі, електроліти і так далі. Тобто водно-сольовий баланс порушується при цукровому діабеті. Ми про це будемо більш докладно говорити на наступних певних, там, на відповідних заняттях. Тобто, знову ж таки, якщо у нас ми дивимося на, якби, на організм як на систему, де все пов'язано із всім, у нас ця думка буде якби через, через весь курс буде такою ниткою проходити, що система, в якої все пов'язано з всім, то ми, втручу, втручаючись у цю систему, ми приводимо її в стан нової рівноваги, ми ці взаємозв'язки якісь нові будуємо і так далі. Тобто ми маємо ну, досить продумано це робити. Тобто е, задача заміщення органу чи функції якоїсь е, стає, ну, трошки більш, не знаю, комплексною, ну, через це, е, можливо, трохи складною, але при цьому більш цікавою. Ось цим ми і будемо займатися, такий якби підхід до цього всього, будемо перші заняття будемо випрацьовувати. Добре, бо я на першому слайді так багато говорив, не, не перемикаючись на наступні. Ну, це було важливо, все-таки оцей ось, якби, підхід, оцей, оцей вступ е- був потрібен. Отже, так, пере... Тут, ага, ось на маркер, показку. Отже, живий організм з позиції системного аналізу. Будемо, будемо про нього, про, про, про цей підхід говорити. Е, значить, які принципи ось цих позицій системного, принципи ось цього пози, е, системного аналізу і розгляду з його позицій. Зараз, секунду. Отже, принципи. Багатоплановість. Об'єкт розглядається як якісна одиниця, як частина видородової макросистеми в плані мікросистем, в плані зовнішніх взаємодій. Тобто е- об'єкт, який ми, який ми там, ну, розглядаємо, який ми вивчаємо, який ми заміщуємо у підсумку, е- це і одиниця якісна, тобто якби, ну, окремий, окремий, не знаю, айтем якийсь, і частина макросистеми, частина макросистеми, тобто не тільки як об'єкт, а як підоб'єкт якоїсь іншої системи. Тобто у нього є якісь внутрішні взаємодії, є зовнішні взаємодії. Добре. Тобто один і той же об'єкт одночасно, ну тут, не знаю, можливо, не до нашого предмету, але тим не менш, що там е, людина є як от, якби об'єкт, людина є як е, елемент там соціуму, е, якогось там, не знаю, колективу і так далі. Е, і там е, сама людина, якщо заглянути, ну, в плані біологічному, то там органи, системи органів, там клітини і так далі. От клітина та сама є як частиною тканини, так само, як і людина є частиною соціума. І, е, тобто ми можемо дивитись взаємодії зовнішні, можемо дивитися взаємозв'язки якісь внутрішні, одночасно у одного об'єкта. Багатомірність, багато властивостей, які об'єднані в кластери, і є зв'язки між властивостями та їх групами. Ну, те, що будь-який об'єкт там одночасно, не знаю, одночасно зелений і теплий, то зелений – це колір, а теплий – це там температура, а ще він, не знаю, якийсь красивий з естетики, і він там якийсь, не знаю, ще важкий, корисний і так далі. Зрозуміло. Тобто ми на один і той же об'єкт дивимось з якби різних боків, виділяємо різні його властивості. Ну і ці властивості ми об'єднуємо в кластери і так далі. Тобто, яка тут якби основна думка, те, що ми знову ж таки один об'єкт можемо моделювати по-різному. Чому я так на моделювання акцент роблю? Тому що коли ми щось заміщуємо, якусь там систему, якийсь орган, функцію, коли ми це заміщуємо, ми першим, першим якби ділом ми моделюємо, ідентифікуємо, що ми заміщуємо. Тобто, от у нас там система заміщення, не знаю, тієї ж підшлункової залози, чи, не знаю, печінки, наприклад. От печінка взагалі непоганий е, такий яскравий приклад, тому що, ну добре, печінку заміщуємо. А що саме ми заміщуємо в печінці? Тобто ми заміщуємо печінку як, не знаю, як наповнювач ось цієї частини нашого тіла, просто, не знаю, як, умовно кажучи, як який-небудь поролон. Чи ми, ну це я утрую взагалі, чи ми її заміщуємо як депо крові, спеціально також говорю другорядну функцію, але це дійсно другоряд, ну, це дійсно функція печінки.
знаєте, що коли бігаємо, то в правому боці іноді починає боліти, якщо ми там різко біг, біжимо, тому що е, якраз от при біг, ну, знаєте, мабуть, да, під час бігу більша потреба в крові, яка циркулює, і оця ось кров в тому числі може якби зберігатися, якби депо крові може зберігатися в печінці. Так от, як депо крові, чи ми печінку е, замінюємо, заміщуємо печінку як систему переробки токсинів, чи ми заміщуємо печінку як е, орган, який виробляє жовч? Тобто, от якби, ну, печінку заміщуємо. Так а що? Тобто, якщо так, то ми будемо там думати, як там, чи виробляти жовч, чи там синтезувати. І це я тільки декілька, декілька е, функцій печінки назвав. Їх насправді ще більше, тому це такий цікавий дійсно орган. Чи ми заміщуємо те, як вона пере, переробляє токсини? Там, зокрема, там алкоголь, знаєте, всі ці приколи про печінку і так далі, бід, про бідну печінку. Так от, тобто, що саме ми заміщуємо? От треба змоделювати, тому оце ось моделювання, що саме ми заміщуємо, це ось важливо. Тобто, ідентифікувати, що ми заміщуємо, і тоді якби заміщувати. Е, Та ж сама нога, е, нижня кінцівка втрачена, це от так само, що ми заміщуємо? Заміщуємо як опору, чи заміщуємо як, і це буде там один вид протезів, чи заміщуємо як е, не тільки опору, а як, не знаю, допоміжну функцію при ходьбі, ну, тобто, щоб це був не просто, якби, а ще там від, відштовхування і так далі. Це вже буде наступний тип протезу. Чи як взагалі е, частину, ну, це більше верхніх кінцівок стосується, як е, там частину якогось, е, я зараз веду до, сен, до сенсорної частини, до е, там щось, щось пробувати на, на, навпомацки, так, і так далі. Тобто, як орган, е, органи чуттів. Добре. Тобто, багатомірність, трошки про це, багаторівневість, ієрархічність. Тут трошки я вже про це сказав, то що ієрархія е, на різних рівнях, там, не знаю, молекулярний рівень, е, там десь на рівні органел, клітин, тканин, якщо ми про біологічні об'єкти говоримо, там хімічний, біофізичний рівень, е, на рівні там організ, організменний там і так далі.
Тобто, ну, ці всі ієрархії можна про... простежити, проспостерігати, тут якби не складно. Добре. Е, різнопорядковість. На різних буду трошки прискорюватись. Е, на різних рівнях ієрархії є різні властивості, і є властивості, які одні й ті самі, але проявляються на різних рівнях ієрархії. І все це ще і має свою динаміку. Тобто на різних етапах життєвого циклу, життєвий цикл – це не тільки на рівні організму, там від, не знаю, від народження до смерті, це життєвий цикл є і у, там, не знаю, у клітин крові, наприклад, у якихось процесів в плані, ну, не знаю, можливо, там макромолекул яких-небудь, білкових там і так далі. Тобто цикл від там початку якогось процесу до кінця, і на різних етапах властивості можуть бути різні. Це, знову ж таки, це не тільки про, це не тільки про те, що, наприклад, там для підлітка і для людини похилого віку протез буде різний, якщо ми про кінцівки говоримо. Це і про те, що, наприклад, та ж там інсулінова помпа, якщо ми говоримо про от, підшлункову залозу, буде там підлаштовуватись під цикл, наприклад, знову ж таки, там під добовий цикл там, і так далі. Якщо ми там про кров говоримо, про системи заміщення е, функцій кровообігу, е, то там також цікавий підхід, якби система заміщення кровообігу. Можна просто там перекачувати кров. Окей, перекачуємо. Що робити з клітинами крові? Ми ж пам'ятаємо, що кров – це не просто там якась рідина, там розчин якихось, е, якихось речовин. Це, ну, якби ціла система, ціла, можна сказати, тканина, в якій є клітини. От що з цими клітинами робити? Їх, не знаю, відфільтровувати, вони взагалі відновлюються, не відновлюються, який у них ось цей самий життєвий цикл. Ось це також важливо. Тобто ось, ось все це в динаміці ми розглядаємо.
Так. І ось ці системи, як я вже сказав, що щоб щось заміщувати, ми маємо розуміти, що ми заміщуємо, описати, що ми заміщуємо, тому способи описання систем. Модельний. По суті, всі ці способи, які я буду говорити, там функціональний, ще буде далі, структурний, вони всі, по суті, модельні. Це реальна система описується за допомогою ідеальної моделі з певною точністю, універсальний спосіб. Тобто, а, тут момент такий, якби, ну, важливий для розуміння. По суті, ми, коли щось, коли ми щось описуємо, е, коли ми там будуємо, не знаю, математичну модель, навіть коли ми ну, там структурну якусь модель, тобто, коли ми говоримо, от там, не знаю, такий-то орган, печінка, це там такі-то клітини, там то-то, то, ось так вона виглядає, ось так вона то-то, то. Це, по суті, так само модель, тому що ми е, з певним уточненням, тому що ми там не, не все розповіли про неї, ми не все про неї знаємо, не кожну функцію ми описали. Тобто, е, е, тобто, кожна наша така модель е, не є точною. Кожне наше уявлення про якийсь об'єкт не є точним. Е, будь-яка модель в будь-якому разі е, справедлива якби із е, кінцевою якоюсь точністю. Більш точна чи менш точна. Тобто, якщо ми навіть, нам здається, що от там, не знаю, опис ноги, як просто опори, як у того пірата можна замінити цим, цим, то ми, якби, тут нам очевидно, що тут, якби, точність невисока. Ну, а якщо ми вже там скажемо, що а, ну, тут ось там і кістки, і м'язи, там, і так далі, і, і чутлива шкіра, і, і оце ось все. І отут здається, що ну ось тут ми вже точно описали. Ніколи не буде абсолютно точно. Тобто може бути набагато краща точність, набагато більша точність, але ми все одно в будь-якому разі який-небудь там, не знаю, ризик варикозного розширення вен е- втратили, там забули про нього, не, не, не згадали, і от уже наша модель не, не повністю точна. А у когось, не знаю, там вітіліго на шкірі, а там ще, а нігті, про нігті ми щось сказали, що у нас нога без нігтів, а там вони іноді навіть там, не знаю, в взуття упираються. І от якби і, тобто у нас будь-яке описання – це модель е, із кінцевою точністю, не абсолютно точна, але на якомусь етапі точності ми завжди зупиняємось. Тобто ми якийсь, е, якась точність нас просто задовільняє, і тоді ми з цією моделлю працюємо. Добре, я говорив, що десь в цей час ми перервемось. Цю ж дисципліну ми продовжимо. Я зараз запис зупиню.